Сьогодні ми поговоримо з вами про делікатну, але дуже важливу тему – це закрепи. Я впевнений, що багато хто з вас стикався з цією проблемою хоча б раз у житті. І знаєте, тут немає нічого соромного. Головне вчасно зрозуміти, чому так відбувається і що з цим робити. Закреп – це сигнал нашого організму про те, що щось пішло не так. Причини можуть бути багато, від стресу та й неправильного харчування до малорухливого способу життя. Але є гарна новина, ми можемо це виправити. У цьому відео ви дізнаєтесь, які продукти та напої допомагають налагодити травлення, чи справді чорнослив, насіння льону та оливкова олія можуть вирішити проблеми, як зміни у способи життя допоможуть уникнути закрепів назавжди. І головне, що робити, якщо нічого не допомагає. Дивіться до кінця, щоб не пропустити важливі поради, які можуть назавжди змінити ваше ставлення до цієї делікатної проблеми. До речі, друзі, у мене тепер є телеграм-канал, де я щодня публікую цікаві факти та корисні поради для вашого здоров'я. Обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і не забудьте підтримати це відео, поставте лайк, підпишіться на YouTube канал і напишіть у коментарях, що думаєте на цю тему або щось інше. Ваша підтримка дуже важлива для мене. А тепер повертаємося до теми. Чому виникають закрепи? Давайте спершу розберемося, чому ж наша травна система іноді дає збій. Перше – нестача клітковини. Якщо в раціоні мало овочів, фруктів, цільнозернових продуктів, кишечнику просто не вистачає будівельного матеріалу, щоб працювати як слід. Друге – це зневоднення. Мало п'єте води? Ось вам одна з головних причин закрепів. Вода – це мастило для нашого організму. Без неї все працює повільніше. Третє – малорухливий спосіб життя. Якщо ми цілими днями сидимо за комп'ютером або на дивані, кишечник стає лінивим. Четверте – це стрес і тривожність. Здається, що це не пов'язано, але мозок і кишечник працюють як одне ціле. Нервуєте? Кишечник це теж відчуває. Що робити, якщо виникли закрепи? Перше. Почнемо з харчування. Ваше меню – це перший крок до здоров'я. Овочі та фрукти. Більше моркви, буряка, капусти, яблук, груш. Вони багаті на клітковину, яка допомагає регулювати роботу кишечника. Чорнослив – це суперфуд. Він містить сорбіт, природний цукровий спирт, який м'яко стимулює перистальтику. Ввечері залийте 5-6 чорносливин окропом, а зранку з'їжте їх разом із водою. Ефект помітите вже через кілька днів. Насіння льону. Це мініатюрне диво. Просто залийте ложку насіння окропом, дайте настоятися і пийте на ніч або зранку. Воно не тільки покращує травлення, а й чудово впливає на шкіру. Сухофрукти, інжир, курага, родзинки – це ще один спосіб природного очищення організму. Друге, пийте достатньо води. Важливо пити не просто багато, а правильно. Починайте день зі склянки теплої води з лимоном. Це розбудить ваш організм і запустить обмін речовин. Протягом дня тримайте при собі пляшку води.
Третє, додайте олію. Ложка оливкової або гарбузової олії, наче серце – це класичний народний рецепт, який працює безвідмовно. Олія м'яко стимулює кишечник і допомагає уникнути закрепів. Четверте, рухайтеся більше. Знайте, що навіть 20 хвилин прогулянки щодня можуть значно покращити роботу кишечника. А якщо додати легку зарядку або йогу, ефект буде ще кращим. До речі, є спеціальні йога-пози, які стимулюють травлення, наприклад, поза кобри чи поза дитина. П'яте – натуральна кава. Це не лише напій для бадьорості. Вона стимулює перистальтику кишечника, але важливо пити її без цукру та не перебільшувати, щоб не викликати зневоднення. Народні рецепти для допомоги. Додам ще кілька перевірених рецептів. Відвар із шипшини. Шипшина багата на вітамін С і допомагає покращити травлення. Просто заваріть кілька ягід у термосі та пийте протягом дня. Молоко з топленим маслом. Перед сном випийте чашку теплого молока з чайною ложкою топленого масла. Це м'яко очистить кишечник і забезпечить здоровий сон. Сік алое з медом. Змішайте по 2 столові ложки соку алое і меду, приймайте зранку, наче серце. Коли слід звернутися до лікаря? Якщо ви пробували все, але ситуація не покращиться, більш ніж тиждень обов'язково зверніться до лікаря. Закрепи можуть бути симптомом серйозних захворювань і їх краще не ігнорувати. Профілактика закрепів. Щоб уникнути цієї проблеми в майбутньому, дотримуйтесь кількох простих правил. Перше, їжте збалансовано. Друге, пийте достатньо води. Третє, рухайтеся щодня. Четверте, уникайте надмірного споживання цукру, фастфуду та оброблених продуктів. Друзі, запам'ятайте, наше тіло – це відображення нашого способу життя. Дбайте про себе, слухайте сигнали свого організму і все буде добре. Не забувайте зазирнути за посиланням в описі та мій телеграм-канал, де я щодня ділюся корисними рецептами та порадами на ранок, обід і вечір. Там ще більше інформації, якої ви не знайдете у відео. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, діліться з друзями та пишіть у коментарях, які народні рецепти ви вже пробували. Мені буде цікаво почитати. Дякую вам за підтримку. До зустрічі у наступному відео. Будьте здорові і щасливі!